Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі CryptoInvestor.
Ми продовжуємо нашу рубрику топ три монети на місяць. Сьогодні поділюся з вами своїми думками щодо перспективних монет на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року, враховуючи поточну ситуацію на крипторинку. Перш ніж ми почнемо, хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова порада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Вересень статистично негативний місяць для крипторинку, і це непоганий час для накопичення альткоїнів, які вас цікавлять перед можливим ростом у жовтні-листопаді. Тому сьогодні ми будемо виходити з припущення, що в найближчій перспективі ми побачимо певне зниження на альткоїнах. Отже, перша монета на вересень із сектору блокчейнів, і цього разу це знову AVAX. AVAX одна з топових монет і є в списку серед кандидатів на прийняття наступного спотового і ті еф. Також AVAX ще не сильно виріс в порівнянні з іншими топовими монетами, такими як ethereum і Solana. Альтернативним варіантом сектору блокчейнів можуть бути монети Sui або Solana. AVAX посідає дев'ятнадцяте місце в рейтингу з капіталізацією у десять цілих чотири десятих мільярдів доларів. В обігу перебуває п'ятдесят вісім цілих шість десятих відсотка монет. Серед інвесторів такі фонди, як Polychain Capital, Dragonfly Capital, Galaxy, Andreessen Horowitz, HashKey Capital. Давайте поглянемо графік. Виділений депозит на покупку монети краще розділити на три частини. Першу частину можна задіяти з поточних і дві залишити на можливе усереднення позицій. Орієнтовні цілі для лімітних ордерів на усереднення можуть бути наступні рівні. Перша ціль двадцять два долари вісімдесят центів, нуль тридцять восьмий рівень Fibonacci від останнього імпульсу росту. Друга ціль двадцять один долар п'ятдесят центів, нуль п'ятий рівень Fibonacci. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку bitcoin та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на десять монет та двадцять монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Друга монета з сектору DeFi. Мій вибір упав на монету ел ді о. ел ді о є лідером серед рішень для ліквідного стейкінгу ethereum. І враховуючи, що ethereum зараз є лідером серед альти, вибір однієї з монет в топ три на місяць саме з екосистеми ethereum є цілком логічним. Альтернативним варіантом можуть бути монети Aave або Aero. ел ді о знаходиться на вісімдесятому місці рейтингу з капіталізацією в один мільярд доларів. В обігу перебуває вісімдесят дев'ять цілих вісім десятих відсотка монет. Серед інвесторів з Tier один такі фонди, як Andreessen Horowitz, Paradigm, Coinbase Ventures, Dragonfly Capital, Delphi Ventures, Multicoin Capital. Давайте поглянемо на графік. Стратегія покупок аналогічна і попередній монеті. Виділений депозит ділимо на три частини. Першу можна задіяти з поточних і дві залишити на усереднення позицій. Орієнтовні цілі для лімітних ордерів на усереднення будуть наступні рівні. Перша ціль один долар, нуль шістдесят один рівень Fibonacci від останнього імпульсу росту. І друга ціль вісімдесят п'ять центів. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Третя монета сектор R W A, також один з популярних секторів в даному циклі. І мій вибір пав на монету Ondo, яка є лідером серед монет з даного сектору, і в даної монети навіть немає альтернативних варіантів. Тому як альтернативу можемо вибрати одну з монет із сектору штучного інтелекту Tau або Render. Хоча популярність даного сектору в останній час пішла на спад. І Ondo, як на мене, виглядає кращим варіантом на вересень місяць. Ondo знаходиться на сорок першому місці рейтингу з капіталізацією дві цілих дев'ять десятих мільярдів доларів. В обігу перебуває тридцять одна ціла шість десятих відсотка монет. Серед інвесторів з тір один такі фонди, як Pantera Capital, Coinbase Ventures. Давайте поглянемо на графік. Стратегія покупок аналогічна двом попереднім монетам. Виділений депозит також ділимо на три частини. Першу можна задіяти з поточних і дві залишити на усереднення позиції. Орієнтовні цілі для лімітних ордерів на усереднення будуть наступні рівні. Перша ціль вісімдесят три центи, нуль шістдесят один рівень Fibonacci від останнього імпульсу росту, і друга ціль сімдесят три центи. Це були три монети, які виділили на вересень. Сподіваюся, дане відео було для вас корисним.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.